Старе місто Будви – це історичний центр міста Budva, розташований на узбережжі Адріатичного моря в Чорногорії. Цей середньовічний міський комплекс є архітектурною та культурною пам'яткою, що добре зберігся. Бастіон Репено розташований на північно-східній стороні мурів і характеризується незавершеною архітектурною формою. На бастіоні Репено є будівля для варти, а також приміщення для гармат. Вежа мала важливу стратегічну функцію, враховуючи, що її положення контролювало вхід до Будвайської затоки. Гвоздена варта або Залізні ворота – це визначна історична пам'ятка Будви. Вона є частиною стародавніх міських стін, що датуються венеційським періодом, демонструючи багату історію та архітектурну спадщину регіону. Ці ворота були збудовані під час австро-угорської окупації. Залізні ворота згадуються у джерелах як Шпедальські ворота або Порта ді Спедалі. Як випливає з назви, вони служили воротами до тодішнього військового шпиталю, щоб до них можна було потрапити безпосередньо із старого міста. Ворота є популярним місцем для туристів, які досліджують старе місто, пропонуючи зазирнути в минуле завдяки добре збереженим спорудам.
Ajde, zdravo. Zdravo.
Римська площа – це невелика площа в центрі старого міста, де можна зробити вражаючі фото на пам'ять біля артефакту стародавності римського вівтаря. Після сильного землетрусу тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року камінь був знайдений під час розкопок. Його вік близько двох тисяч років. Незважаючи на значні пошкодження від часу, на поверхні каміння все ще можна побачити вирізаний напис «Вінчія Павліна». Вчені припускають, що річ іде про жертвоприношення вина для задоволення богів того часу.
Залишки вілли Урбана. На одній із малих площ в центрі Старої Будви під час відновлювальних робіт після землетрусу тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року виявили залишки приватної вілли часів пізнього Риму. Назвали її, не мудруючи, Віла Урбана, тобто міська віла. Через обмеженість простору між будовами старого міста, нестачі часу та коштів цей об'єкт не був детально вивчений. З землі було вилучено лише кілька фрагментів будівлі першого-другого століття нашої ери, які зараз лежать на цій площі в тіні розлогої пальми. Це дві капітелі Коринфського ордера, частина архітрава та колони. Археологічний музей Будви, відкритий тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, має величезну колекцію знахідок, зібрану біля берегів Адріатики. Вона складає близько трьох тисяч експонатів, які охоплюють період від п'ятого століття до нашої ери до початку двадцятого століття. Експозиція багата на знахідки предметів побуту та мистецтва не лише чорногорців, а й римлян, греків, візантійців та слов'ян. Музей займає чотириповерхову будівлю. На першому поверсі знаходиться лапідарій, де зберігаються кам'яні плити із зразками стародавньої писемності. На решті трьох поверхах експонуються ювелірні прикраси, старовинні монети, керамічний посуд та інші знахідки, які були знайдені під час будівництва одного із готелів у Старій Будві. Особливий інтерес у колекції музею становить іллірійський шолом та кам'яна плита, на якій зображені риби, символ Будви. Собор Святого Іоанна Хрестителя – це середньовічний католицький кафедральний собор в готичному архітектурному стилі, що височіє на найбільшій площі старого міста. Будівля базиліки складається з нефу, двох бокових вівтарних каплиць, різниці та хорів. Квадратна дзвіниця висотою тридцять шість метрів побудована в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році за проектом тірольського архітектора Лукіні, розташована з північної сторони собору. Крім дзвонів, вона містить на своєму фасаді годинник. Інтер'єр собору колись був розписаний фресками, залишки яких збереглися до наших днів лише в нижній частині стін. У південній частині знаходиться храм з вівтарем Божої Матері Здоров'я з образом сімнадцятого століття та вівтар Святого Хреста з образом Хрещення Господня венеційської роботи Флоріана тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, який колись був складовою частиною головного вівтаря. У північній каплиці на мармуровому вівтарі знаходиться стародавня і найбільш поширена в цьому регіоні ікона Богоматері, відома під назвою Санта Марія ін Пунта або Санта Марія Будвайська. Вважається, що ця ікона була створена в дванадцятому або тринадцятому століттях в Греції чи Південній Італії. Позаду головного вівтаря зберігається фрагмент мозаїки розміром сорок квадратних метрів, зробленої з муранського скла. На мозаїці зображений Іоанн Хреститель з піднятими руками в позі проповідника. Руїни християнської базиліки. Згідно з джерелами, християнську базиліку побудували ще в римський період у п'ятому столітті. Існування такого великого храму в цей час говорить про те, що Стара Будва була центром релігійного та культурного життя Чорногорії. До наших днів зберігся лише фундамент, який можна побачити на церковній площі міста. Фундамент базиліки та нижню частину стін розкопано під час проведення відновлювальних робіт у місті при ліквідації наслідків землетрусу тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Це була тринефна будова з поперечним нефом-трансептом та великою напівкруглою апсидою. З південного боку знаходиться атріум з колодязем. Підлоги базиліки були вкриті мозаїками, фрагменти яких знайдені в апсиді та центральній частині храму. Мозаїки демонтовано та передано на реставрацію, яка, однак, не завершена й досі через відсутність фінансування. Церква Санта-Марія-ін-Пунта. Це стара церква Святої Марії на Мисі, знаходиться в середині міських фортечних стін в південно-західній частині старого міста, на мисі, чим і пояснюється її назва. Церква побудована у вісімсот сороковому році. Спочатку вона належала ордену бенедиктинців, потім ордену францисканців до приходу до влади французів. Неодноразово проводилась реконструкція церкви, тож вона втратила свій первісний вигляд. Сьогодні у ній проводяться мистецькі, музичні та інші культурні заходи. Церква Святого Сави Сербського примикає до найпівденнішої фортечної стіни старого міста. Вона була побудована в тисяча сто сорок першому році. Церква побудована з обтесаного каменю сірого та червоного кольорів. Її внутрішня частина була розписана фресками, фрагменти яких збереглися. Церква неодноразово переходила від однієї конфесії до іншої, від католицької до православної. З тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року церква стала православною.
Середньовічна фортеця Святої Марії в Будві, також відома під іменем Цитаделі, є однією з наймонументальніших будівель старого міста. Повністю автономна споруда, в минулому оснащена всім необхідним на випадок довгої облоги, вважається важливою пам'яткою фортифікаційної архітектури, яка сьогодні відіграє роль популярної туристичної пам'ятки та культурно-розважального центру. В історичних джерелах фортеця Святої Марії вперше згадується у тисяча чотириста двадцять п'ятому році. Вона була побудована для захисту Будви від нападів з моря, у таких випадках, коли міцності звичайних міських стін уже не вистачало. У середині бастіону розташувався арсенал і запаси продовольства, що дозволяло успішно витримувати довгу облогу ворога, а багатошарове влаштування фортечних стін гарантувало неприступність і міцність цитаделі. Церква Святої Трійці – це діюча православна церква, побудована на початку дев'ятнадцятого століття у візантійському стилі. Всередині дуже розкішне оформлення. Після падіння Венеційської республіки в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році Австрія дозволила будівництво церкви Святої Трійці за проханням православного населення Будви, підтриманої єпископом Чорногорії, і її будівництво було закінчене в тисяча вісімсот четвертому році. Інтер'єр церкви прикрашено дуже гарним позолоченим іконостасом в стилі бароко, написаним відомим грецьким живописцем Наумом Зетері в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році.
Могила Стефана Мітрова Любеша. Стефан Любеш – це сербський письменник із Чорногорії, громадський і політичний діяч. У тисяча вісімсот шістдесят першому році був обраний депутатом австрійського сейму від Національної партії Далмації і більше п'ятнадцяти років представляв інтереси цього балканського регіону. У тисяча вісімсот сімдесятому — сімдесят восьмому роках був президентом парламенту. Площа поетів. Це місце є частою точкою збору музичних виконавців, літераторів та інших творчих людей. В центрі стоїть зруйнований вівтар. На цій площі проходять чисельні фестивалі, карнавали, концерти відомих груп і виконавців, а також літературні заходи широко відомих письменників і поетів. Спеціально для авторів літературних і поетичних творів на площі встановлено стіл і стілець. Вони являють собою кам'яні глиби, які витесані для ораторів. Особливо всіма улюблений фестиваль джазової музики. Тому в цей період площа збирає сотні людей, які отримують задоволення не тільки від музики, але і від атмосфери, яка тут панує. Бастіон Мурави – це оригінальна середньовічна вежа, яка розташована на південно-західній стороні міських стін. Під час землетрусу тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року він повністю тріснув, однак його було відновлено до первісного стану. Бастіон Граденго, розташований на розі західного та північного напрямків міських стін, був побудований у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році. У парапетній стіні на вершині бастіону розташовані артилерійські бійниці. Некрополь римської епохи був виявлений під час будівництва готеля на початку двадцятого століття. Некрополь складається з двох частин – старішої частини елліністичного періоду четвертого-першого століття до нашої ери та новішої частини римського періоду першого-другого століття нашої ери. Загалом було виявлено чотириста п'ятдесят поховань. За час розкопок було знайдено безліч цінних предметів – золоті та срібні прикраси, монети, зброю, вироби із скла та кераміки. Головні ворота. У ніші знаходиться мозаїчна ікона із зображенням Божої Матері, захисниці міста, поруч з якої щоночі запалювали лампаду. Зовні над дверима було вбудовано два герби. Нижній – середньовічний герб Будви із щитом та трьома восьмикутними зірками, а верхній над дверима – це рельєф і символ венеційського уряду у вигляді крилатого лева.
Історія та легенди Старої Будви. Подорож старовинними вуличками старого міста в Будві – це захоплююча незабутня подія, яка переносить відвідувачів у минуле. Кожна вуличка цього середньовічного містечка має свою власну історію та атмосферу. Прогулюючись вузькими кам'яними вулицями, можна помилуватися стародавньою архітектурою, що збереглася у своїй оригінальній формі. Багато будинків тут датуються п'ятнадцятим-вісімнадцятим століттям і становлять справжню культурну спадщину. Кожен поворот пропонує нові враження та знайомства з мальовничими куточками старого міста. Вулички звертаються та розвертаються, створюючи лабіринт, який запрошує гостей на дивовижну подорож. Тут можна зупинитися на мить, спостерігаючи за життям місцевих жителів або поласувати стравами традиційної кухні у затишних ресторанчиках. Деякі вулиці прикрашені чудовими фресками, ілюструючи легенди та історичні події. Інші пропонують панорамний вид на мальовничий Адріатичний берег та чудове море. Мандруючи старовинними вуличками старого міста, ви можете почути шепіт стародавнього часу і відчути особливий дух минулого. Це магічне місце перенесе вас на багато століть тому і залишить незабутні враження про Будву та її історичний центр. Архітектура та дизайн старого міста приваблює своєю величчю та оригінальністю. Ця фортеця, заснована ще в середньовіччі, втілює у собі різні стилі та епохи. Вона поєднує у собі римські, готичні, ренесансні та барочні елементи, що роблять його неповторним та унікальним. Зовнішнє оздоблення фортеці вражає своєю монументальністю та красою. Величезні старовинні стіни та вежі забезпечують вражаючий вид на море та навколишнє місто. У середині старого міста можна знайти чисельні палацові будівлі, церкви та каплиці, а також вулички з кам'яних будинків, які додатково прикрашені листям винограду. Дизайн внутрішнього простору старого міста вражає своєю деталізацією та мистецтвом. У середині будинків збереглися оригінальні фрески, старовинне меблювання та предмети побуту, за якими можна оцінити колорит та життя минулих епох. Архітектурний ансамбль старого міста доповнюють мальовничий парк та сквери. Вся ця гармонія створює особливу атмосферу, яка зачаровує і залишає незабутнє враження у всіх відвідувачах старого міста Будви.
Старе місто Budva приховує безліч таємниць та легенд, що приносять йому особливий шарм містичності та романтики. Зануритись у світ загадок і чаруючих розповідей про минуле можна, прогулюючись по вузеньким вуличкам старого міста або відвідавши один із багатьох музеїв, де можна детальніше познайомитися з цим непересічним місцем. Також слід врахувати, що кожна легенда має свою власну версію, тому слухачам залишається обрати тільки свою улюблену версію і зануритися в криптограми минулого Будви. Одна із легенд пов'язана із створенням самого міста. Згідно з легендою, богиня Афродита закохалась в красеня, але звичайного простолюдина, і щоб бути разом із ним, вона попросила бога Посейдона про допомогу. Той вирішив допомогти Афродиті і викликав потужну хвилю, що створила острів на місці сучасної Будви. І саме на цьому острові молода пара почала будувати своє щастя. Ще одна легенда розповідає про будівництво католицької церкви Діви Марії в старому місті, яка вбудована в міську стіну і дала назву цитаделі. Згідно з легендою, в вісімсот сороковому році на берег Будви висадились бенедиктинські монахи, що пропливали на кораблі з Іспанії. Вони поставили поруч із стіною фортеці ікону Пресвятої Діви Марії з вдячності за щасливу дорогу. Моряки запалили навколо свічки і покликали всіх християн міста поклонитися святій іконі. В Будві в цей час було багато християн, а тому навколо ікони було вирішено побудувати католицький храм.
Церков Чорногорії раніше не тому, що католики з православними дружили. Ні. Останній шанс був сховатися тут. Мені здається, що шансів вже не було. Але чому венеціанцям було так?